Якісь у нас з вами хабарники-ніщеброди. Ви скажете, як це? В смислі? Як це хабарники-ніщеброди? Та ми чули, що мародерство, там, відкати, дуже багато людей нечистих на руку залізли у військові закупівлі, там, мільярди у них там, в тумбочках мільйони баксів познаходили, деякі чиновники подекларували по сотні мільйонів доларів. Чули про одного у Вінниці? Щось 600 мільйонів доларів задекларував, потім розказав, що це йому там родичі понакидали і так далі. І от коли ти живеш в цих цифрах, то у тебе відчуття, що якщо ловлять когось на хабарництві, то це, ну, це мільярди, мільярди, які повертаються назад в бюджет. Тому що, як правило, коли справа про хабарництво, особливо в таких великих розмірах, то, як правило, це конфіскації йдуть. Але є нюанси. І ось судово-юридична газета опублікувала аналітичний матеріал. Виявляється, у 2024 році до державного бюджету за корупційними справами надійшло понад 1,2 мільярда гривень. Ви скажете, ну так ось, будь ласка, от 1,2 мільярда гривень. Ну, ви візьміть 1,2 мільярда гривень, поділіть на курс в 42, і ви отримаєте відповідно в доларах. І ви тоді сядете і подумаєте, та не може бути. Ну не може бути, щоб в країні, де постійні корупційні скандали, щоб така невелика сума була. Ну цього не може бути. Тому що в 2024 році реально був скандал на скандалі. Давайте детально проаналізуємо, а що це за суми, звідки оці 1,2 мільярда доларів? Вибачаюсь, гривень. І так, Державна казначейська служба України оприлюднила інформацію про суми, які надійшли до державного бюджету за рішенням суддів у корупційних справах, реалізації конфіскованого майна та валюти, а також стягнень за заподіяну державі шкоду. Ці дані охоплюють період з 20 по 24 рік по жовтень. Тобто ми маємо на увазі, що це і кошти, які забрали під час мародерства або, ви зрозуміли чого, це і майно продане, це і конфісковане, ну тобто це вже все в сумі, це не тільки ті кошти, які просто витягнули, тобто це ще щось із історії. І так, давайте дивитися, що ж там було. І так, за рішенням суддів про реалізацію майна і надходження валюти, пов'язаних із корупційними порушеннями, до державного бюджету спрямували. І так, в 2020 році 72 тисячі гривень. Кліп-кліп. Уявляєте собі, в 2020 році на всю країну конфіскованого майна продали на 72 тисячі гривень. Та це в селі дві корови.
Далі. 2021 рік. О, тут уже більше. 392 тисячі гривень. Друзі, ну 392 тисячі гривень – це навіть не гараж у віддаленому районі Києва. Я так думаю, що це навіть не гараж у віддаленому районі Житомира, Кропивницького дорожче. Тобто в масштабах всієї держави продавали майно конфісковане, майно, і продали на 329 тисяч гривень. У 2022 році цифра сягнула 798 тисяч гривень. Це реалізація майна конфіскованого. В 2023 2,2 мільйона. А ось в 2024 році вже оцього майна конфіскованого реалізували на 106 мільйонів гривень. Якщо вам здається, оця цифра завелика, ну вже ого-ого, то ні. 106 мільйонів гривень – це в масштабах Києва, де середня непогана там трьохкімнатна квартира коштує 5 мільйонів гривень, то це 20 квартир. 20 квартир в Києві. А якщо взяти будинки, які у багатьох можновладців є, то можете брати середньозважений будинок, ну, мільйонів 40, 50, 70 мільйонів. Тобто це два будинка. Оці 100 мільйонів – це 2-3 будинка. І то найскромніші. Найскромніші. Це невеликі кошти. Проте подивіться, як у 24-му році так бух, таке відчуття, ніби хтось стимулював антикорупційні розслідування. Не відчуваєте? А то в 23-му нічого ніхто не крав, в 22-му теж ніхто нічого, а тут в 24-му, от, будь ласка. Ну це не все. Від реалізації товарів, конфіскованих за матеріалами правоохоронців, отримано товарів. Тобто майно то одна справа, тепер товари. В 2020 році реалізували на 3,3 мільйони, в 2021 році на 3,5 мільйони, в 2022 році знову на 3 мільйони, зменшилось, в 2023 році 5,7 мільйонів, а от за 10 місяців 2024 року вже наколядували 8,7 мільйонів. Ну, добре, з товарами ми розібралися. Тепер наступне. З винних осіб за завдану державі шкоду стягнуто в 2020 році 107 мільйонів. А потім чомусь в 2021 році 32 мільйони різко зменшено. Ну, напевно, корупції не було. В 2022 році 25 мільйонів. В 23-му цифра знову різко піднімається до 176 мільйонів. А от за 10 місяців 2024 року цифра сягає 1 мільярда гривень. 1 мільярда гривень з 176 в 2023 році. От я хочу вас запитати, це в нас корупції не було в 2023 році? Це в нас корупції не було в 2022 році? Чи, можливо, хтось десь натиснув?
на певні органи і на владні резерви, щоб справи по корупції, по мародерству почали розслідуватись. От мені цікаво, це не Сполучені Штати Америки, там Пріцкер приїжджала і отако, кажуть, за голову схопилася, коли побачила, що в деяких сферах відбувається. 1 мільярд в 2024 році. Це тільки конфіскація з винних за шкоду державі. Ну і від конфіскації національної та іноземної валюти. Це теж дуже цікаво. Це оті тумбочки, які ви з вами бачили, це оті паковани доларів, які викидалися з вікна, а потім депутати ці продовжували, там місцевих рад продовжували керувати процесами. Так от, в 2020 році грошей по корупційним справам конфіскували 304 мільйони. А от в 2021 році, ви ніколи не повірите, всього 3,4 мільйони. От уявляєте собі, в 2020 році 304 мільйони, ну, у хабарників хватанули, а в 21-му тільки 3,4 мільйона. А потім в 22-му 154 мільйона забрали, ну, на актах безпосереднього хабарництва. В 23-му році, боже, в 23-му році 18 мільйонів всього-навсього. Які ми чесні, які хабарники, ну, ніщеброди. А в 24-му році знову всього 30 мільйонів. Що таке 30 мільйонів? Це якщо ви візьмете і переведете в долари, то ви зрозумієте, що це навіть не тумбочка однієї голови МСЕКу. Одна тумбочка – це як вся сума, яку я вам щойно назвав, за всі ці роки, що я вам назвав. Оце буде її одна тумбочка однієї людини, однієї голови МСЕКу, одного обласного відділення. Що робиться в масштабах країни, можете тільки здогадатися. Отака у нас боротьба з корупцією. Ви бачите, що вона доволі несистемна. Володимир Олександрович в 2022 році сказав, що в Україні подолана корупція, системної корупції немає. Але потім виявилося, що корупція не просто є, вона і системна, вона, на жаль, і має ознаки не побутової корупції, тому що якраз побутової корупції є не дуже багато. Якщо ви живете звичайним життям, просто навчаєтесь, просто працюєте, просто купуєте собі одяг, виховуєте дітей, то вам, в принципі, корупцію ви можете її не побачити, якщо ви не лізете в якісь справи, якщо ви не дотичні там до поліції, до судів, якщо ви не займаєтесь великим бізнесом, то, як правило, корупції побутової немає. А де корупція? Корупція тільки там, де сидять чиновники. І громадяни, які від цих чиновників щось хочуть, що їм не належить. А буває так, що чиновники не пропускають послуги і товари для громадян, які їм належать, створюючи штучний попит, і сидять за принципом, як було ще в царській Росії. Надо ждать.
Не зрозуміли? Надо ж дать. Дать надо. І тоді твоя справа буде вирішуватись швидше. А тепер подумайте, скільки випадків корупції, мародерства, хабарництва і всього іншого пройшло мимо поглядів правоохоронців. Якщо навіть ось такі цифри, очевидно, що під тиском деяких структур повилазили, уявіть собі, скільки залишилось нерозслідувано. Це не просто мільярди, це не десятки мільярдів, це сотні мільярдів, про які ми ніколи не дізнаємось. Тому що частина цих мільярдів знаходиться у таких високих кишенях, що до них не долізе ні одна рука, ні одного правоохоронця. Чому? Можете написати в коментарях, як ви думаєте, чому так відбувається в нашій країні. До речі, звертаю увагу, що в Сполучених Штатах Америки, яка б у тебе не була кишеня, до неї добереться влада. Тому що якщо ти хапнув з бюджету, якщо ти хапнув, просто не доплативши податки, навіть ти не хапав з бюджету, ти просто не доплатив податки, то тебе отак, незалежно від того, хто ти, ніхто не може врятуватися, бо суспільні гроші – це гроші держави, це найсвятіше, на чому ґрунтується влада. Влада повинна оберігати наші спільні кошти і робити все для того, щоб громадяни знали, що їхні кошти, їхніми коштами опікуються максимально чесно і максимально жорстко моніторять спільне майно. От уявіть собі, що ви наняли сторожа, а сторож просто розпродує вашу хату. Вам це сподобається? От в багатьох країнах якраз влада і робить все, щоб у громадян не було відчуття, що чиновники, сторожа, розпродують їхні хати. Це нікому не сподобається. На жаль, в Україні поки що боротьба з корупцією триває.